У 2017 році Ірина Кременовська, керівниця Центру економіко-правових досліджень, оголосила про співпрацю з антисектою, проросійським проектом. Що цікаво, що саме на антисекта щиро вітали з днем народження Путіна. Її ідеологія пов'язана з Дворкіним, головою РАЦИРС. Мережа Дворкіна відкрито виступає проти України і підтримує ідеологію духовної війни проти України. А Кременовська використовувала свої та інші ресурси для розповсюдження фейків та маніпуляцій на території України. На сайті Центру економіко-правових досліджень дослівно приводиться гасло, яке взяте з російського антиукраїнського ресурсу, так званого Центру релігієзнавчих досліджень імені Іринея Ліонського. Цей центр це по суті структурний підрозділ РАЦИРС, який очолює той же Дворкін. Те, що Кременовська розмістила на своєму сайті це гасло, взяте прямо з розділу «Про нас» сайту Центру Дворкіна, говорить саме за себе. Це чіткий сигнал, що її Центр економіко-правових досліджень, так само як і антисекта, повністю ідеологічно синхронізовані з Дворкіним і його структурою. Тема боротьби з деструктивними культами та антисектантської боротьби, який активно використовує Кременовська, не характерна для України чи Європи, оскільки такі терміни відсутні в правовому та законодавчому полі. Ця концепція пов'язана з діяльністю РПЦ та російських спецслужб, зокрема через технології, розроблені Олександром Дворкіним, спрямована на експорт релігійного екстремізму. І тепер наостанок ось що говорить сам Дворкін про свої агенти в Україні.
Отець Олександр Кузьмін, як відповідальний секретар, ви можете сказати, а скільки зараз центрів, членів у РАЦИРС і як вони між собою взаємодіють?
Ну, більшість єпархій має у своїй структурі місіонерські відділи або відділи катехізації, і більшість єпархій, вони, звісно, ну, наскільки мені відомо, входять до РАЦИРСу. До того ж об'єднують і білоруські деякі центри, і на території України, так? Там Казахстан.
Ну, на території України було. Так, зараз, на жаль, контакти перервано. Тобто в мене залишилися особисті контакти, ну, ось з кількома людьми, які зараз на території України знаходяться і з якими, як і раніше, залишаються дружні контакти та високе взаєморозуміння. Але зрозуміло, що вони багато чим ризикують, і тому ми спілкуємося тільки перевіреними каналами. І, ну, зрозуміло, що вони зараз не можуть відкрито брати участь у роботі РАЦИРС, але натомість у нас в РАЦИРС також входить там, де дуже активний наш сектознавець, священник з Луганська. І раніше він був як асоційований член, тому що Луганськ не був членом Російської Федерації, але ось тепер він уже повноправний член, як теж громадянин Російської Федерації з території, яка входить до Російської Федерації. Так. Ну ось що стосується наших друзів, колег та однодумців з України. Ну, потрібно дочекатися вирішення всієї цієї ситуації, щоб наші контакти і взаємна робота відкрита змогла відновитися повною мірою.